Ліванці, які раніше втекли з південного прикордоння країни, починають повертатися до рідних сіл. Це відбувається у міру виведення ізраїльських військ з більшої частини території країни.
يعني شعور لا يوصف،
Це невимовне почуття, що сказати, жодні слова не можуть виразити це почуття.
شيء بالعالم بيعبر لك عن هذا الشعور.
Водночас вісімнадцятого лютого настав крайній термін виходу Цагалу з Лівану. Перемир'я за посередництва С Ш А зупинило війну між Ізраїлем і рухом Хезболла. Проте ізраїльська сторона оголосила, що тимчасово залишиться у п'яти зонах на вершинах пагорбів. За її словами, це необхідно для гарантування безпеки. Ліван же заявив, що будь-яку ізраїльську присутність уважатиме окупацією. Конфлікт призвів до переміщення більш як мільйона осіб у Лівані та десятків тисяч на півночі Ізраїлю. Цагал та Хезболла обмінювалися ударами майже рік, переважно вздовж кордону. Війна почалася в жовтні дві тисячі двадцять третього року, коли Хезболла почала обстрілювати Ізраїль ракетами на підтримку свого союзника Хамасу. У вересні Ізраїль ліквідував більшу частину вищого керівництва угруповання під час авіаударів і наземного наступу. Листопадове перемир'я передбачає відведення з півдня Лівану ізраїльських військ і бойовиків Хезболли та розміщення там урядової армії країни.